Друзі, всім привіт! Ну що ж, приїхав я на рибалочку половити хижака, а саме попробувати половити судака. Буде він чи не буде, це вторинне питання. Але перш ніж розпочати рибалочку, я хотів би вам трошки розповісти про шнури, для чого, як, що і навіщо. І так, поїхали. Як бачите, я в багажнику своїм грязному розположив 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 шнурів і один флюрокарбон. У них є своя певна якась там нагрузка та діаметр. Ми їх зараз всі з вами провіримо, що тут у нас з вами виходить і до чого. І тут є Японія, є Китай, є наш флагман, теж тип Китай, але там, ну, якось так. О, ну, коротше, ми це зараз з вами провіримо на нагрузки. В більшості випадків люди беруть шнур і не задумуються, що вони беруть. Це моє спостерігання, коли я заходжу в магазин, я досить часто дивлюся, що люди беруть там на мікруху ту ж саму, ну, такий шнур 0,6 по Японії. О, ну, це в корні невірно. Тому я хочу зараз розповісти про ці шнури, їхнє предназначення, нагрузочки. А саме цікаве буде потім в кінці. Подивимося один експеримент. І так, поїхали. Значить, шнури лежать. Ось я собі на багажник повісив віса. О, тут головне, щоб мене не луснуло по голові, коли буду давити. О, ну, я думаю, у нас все з вами вийде. І так, зараз одягаємо фронтальну камеру і поїхали. До речі, взяв собі паличку таку, щоб руки не розрізати, буду сюди наматувати шнур. О, ну що ж, поїхали. Гайлала. Так, як бачите, веса наші висять, я буду максимально поближе підходити. Камеру зараз отак приблизно виставлю, щоб вам було видно, що до чого. І так, беремо спочатку ось такий китайський шнур. Він пишеться, що 0,2 по Японії, 4,2 кг на розрив. Звісно, що це 0,2 і 4,2 кг, вони, скажімо так, не совпадають по нагрузці. Для чого цей шнур взагалі потрібен? От ви йдете, допустим, на окуня. Да? Ви розумієте, що у вас окунь є там приблизно десь, ну, такі 100-200 грамів. І, звісно, ми розуміємо, 4,2 розривна нагрузка. Це дуже крепкий шнур для такого окуня. Таким шнуром можна шмаляти судака та щуку. А от для окуня це досить таки багато. І при такій толщині з розривною нагрузкою 4,2 ви саме зменшите свій закид. Чим тонше шнур, тим далі у вас летить. Чим товще шнур, тим менше летить.
Але коли я йду конкретно на судака, я розумію, що у мене судаки в середньому 2 кг. І я розумію, що мені треба десь розривна нагрузка як мінімум в 2 рази більше. 4,2 кг. В принципі, підходить. Але інколи бувають такі випадки, що судак дуже бойкий і треба розривна нагрузка побільше. От на даний час у мене на M-Rod Custom стоїть G-Braid шнурочок з розривною нагрузкою в 6,9 кг. Я тоді знаю, що судак мене не розірве. Окунь так тим більше, щука також. Але тут ще включаються такі похідні, як фрикціон, амортизація вудлища та ваше вміння. Тому <clears throat> отакий шнур брати на окуня, ну, як на мене, нерозумно. На судака по толщині, по розривної нагрузці так. І саме я определяюся не на діаметр, а на розривну нагрузку. Бо в першу чергу я дивлюся саме на розривну нагрузку. 4,2 це моє, підходить. От, і коли я їду на судака. Коли я їду на окуня, наприклад, то я беру ось такий шнурочок. Він пишеться 0,4 по Японії, але в ньому 2,7 кг нагрузка йде. Звісно, він тонше, ніж оцей китайський. Він набагато тонше. О, тут, ну, я не знаю, ну, Китай є Китай. І це теж Китай, зроблено принаймні в Китаї, але хоч наш виробник, але все рівно, я вам скажу, Бог создав землю, все остальное з Китая. О, тому, як коли я йду на окуня, я беру саме отакий 2,7 кг. Він тонше, він летить далі, і, звісно, я окушків можу діставати здалеку. А це вже буде гораздо менше летіти. І так, давайте провіримо ось цей шнурочок. Це чотирьохжилочка у нас з вами. Що ми робимо? Перше. Так, головне, щоб все було видно. Ну, я буду коментувати те, що я побачу. Угу, в кілограмах. Так. Оп, зараз беремо з вами отак, наматуємо. Це для того, щоб не розрізати нам з вами руку. О, і погнали. Оп, дивіться, це у нас розривна нагрузка 4,2. Уже кіло 2, 3, 3-4 кілограма. 3-4 кілограма розривна в нього нагрузка. Тобто ми розуміємо, що шнур по толщині плюсить, а розривної нагрузки нам не вистачає. На вузлику навіть провіряти його не буду, оскільки скільки я розумію, що коли вузлик іде діло до вузлика, то розривна нагрузка буде ще менша. Десь, мабуть, в районі 2-2,5 кг. Тобто ми розуміємо, що ось таким от образом нехитрим ми провірили з вами, що на 3 кілограмах він розірвався. Хоча розривна нагрузка в нього пишеться 4,2 кг. Тобто китайці брехуни. Так, покладемо цей шнурочок. Все ж таки, давайте візьмемо цей на окушка 2,7 кг.
Те ж сама ситуація. Як на мене, оце саме шнур для окуня. На судака з такою розривною нагрузкою 2,7 я б не використовував. Ну, якщо у вас судаки там не по 200-300 грамів. Якщо по 200-300 грамів, можна використовувати такого діаметра шнура чи розривної нагрузки саме на судачка. А от на судака то ні. Так, ну що нам тут пишуть наші брехуни? 2,7 кг розрива. Поїхали. Так. Кіло є, 2 є. 3, 3,168. 3,168. Тобто, якщо ми розуміємо 3,168, а розривна нагрузка показує 2,7 кг, то цей шнур трошки плюсить. Але він недалеко відійшов від свого показника. Тобто досить на крупного окуня непогано. На невеличкого судачка цей шнурочок підійде вам вполне. І ціна адекватна. Це саме головне, як на мене, ціна. Чому в мене саме, ну такі, скажімо так, дешеві шнури? <clears throat> Не бачу смисла тратити кучу грошей на ці ж дорогущі шнури, коли у мене їх розход просто колосальний. Хтось скаже мені, що купи там Пентаграм, Боронраш. Друзі, я купляв його неодноразово. Він у мене на місяць другий довше живе, ніж цей. Цей у мене проживе 2 неділі або неділю, той місяць проживе. Викидувати 100 з чим-то гривень по акції і 2000, чи там скільки, 1500 по акції, не цікаво. Дорого, дуже дорого тоді в такому випадку. Так, то у нас був, кстати, шнур Azura Kenshin, а це у нас Kinetik. Ну, звісно, Kenshin паличка послабіша, Kinetik паличка попотужній. Розривна нагрузка тут також пишеться 2,7 кг. О, але діаметр 0,3. Там 0,4 тільки що був в Азурі Kenshin, а в Кінетику 0,3. Давайте подивимося, що він нам розповість. Так, ну, з Богом. Поїхали. Так, 2 кілограма є. 3 кілограма є. 4 кілограма! 4600. 4600. <laughs> Ёлки-палки, 4600. Написано 2,7, а розірвалось на 4600. Тут даже аж цікаво провірити, що він нам скаже за вузлик. Це чисто такий, як би сказати, спортивний інтерес уже йде. Зв'яжу зараз вузлик і попробую розірвати на вузлику. Ну, звісно, ми розуміємо, що цей шнур плюсить. Плюсить він здорово. Але ціна качества. Оп. Так, раз вузлик. Мочить не будемо його, не естетично. Два вузлик.
О, ну давайте, поїхали. З вузликом. Так. Аж цікаво стало. Оп. <laughs> Блін, 700 грам. Вузлик 700 грам був. Ну, це треш. На вузлику 700 грам. Ну, так собі, скажем. Ну, нічого не можу по цьому поводу сказати. А ну, рукою от попробую його відірвати. Да, рветься. Ну, 4 кілограма це не 10. Ну, для окуня підійде, я вам чесно скажу. Саме для окушка дешевий шнурочок, кінетик підійде. Ну, розривна нагрузка в нього плюсить, звісно, да. Це ми з вами провірили. О! Легенда Blackfire 2,7 кг. Знову наші 2,7 кг. Так, во. 2,7 кг. Я вам скажу, цей шнур точно плюсить, тому що я по діаметру вже бачу, що він гораздо товще, ніж кінетика і кеншин разом взяті. Тобто я можу предположити, що тут розривна нагрузка теж дай Бог. Хоча далі залежить від качества шнура. Так, ну що, поїхали. Так, дивимося. Кіло, 2, 3, 4, 5100. 5100 розривна нагрузка. Ніфіга собі. 5100. Це можна благополучно на судака брати. Ну, ми розуміємо, звісно, що дешеві шнури, вони при будь-яких випадках будуть плюсить дуже сильно. Але ціна качества. Якщо ви готові викидувати по 1,5-2 тисячі гривень, ну, це ваша справа. О, я, чесно кажучи, не готов. Якщо б я б їздив би на рибалку раз там в місяць, да, без питань. О, а якщо я їжджу через день, то я вам скажу, шкурка вичинки не стоїть. Так, вузлик. У мене саме біда завжди на вузликах. У мене все рветься на вузликах. Так, ну що ж, дуже цікаво. Тут розривна нагрузка колосальна. 5100 було, да? Так, поїхали. Дивимося. 2 кілограма там з маленькими копійками на вузлику рветься. От вам і результат. Ну, все рівно для окуня, я вам скажу, досить непогано. Я б це саме б на окушка використовував би. Так, ну що, давайте подивимося наш Made in Китай. Це козирний Китай, як бачите. Ну, як козирний. Не то, що прям козирний, но все рівно гарна штука. Так. Є. Наматуємо.
Так, що в нас тут пише? Надо зрозуміти, що пише. Ага, 3,2 кілограма. 3,2 кілограма розривна нагрузка, 0,2 по Японії. Я думаю, брехуни ще ті. Ну це ж Китай. Так, ну що, 300 метрів. Ого, ніфіга собі шнура набрав я. 3,2. Да-да. 3,5, 4. 5. 5500. Я побачив 5500. Ну, звісно, я розумію по аналогу от этого шнура з експериментами наших оцих шнуров, те ж саме на вузлику він швидко порветься. Так, о! Оце буде, мабуть, помоцніше шнур. Поцікавіше. Тут у нас пишеться 0,4 8 лібров. Ну, якось не в'яжеться. 0,4 8 лібров. Так, ну нічого, зараз подивимося. Ну, це такий відчувається пожорстче шнурочок. Хоч восьмижилка, в нього нагрузка должна бути хороша. О, так, це у нас теж Китай якийсь, там я собі брав 150 метрів, 0,4, 8 лібров. Ну, поїхали. Оце зараз чувствую, тут буде 4, 5, 6, 7, 8, 9 кілограм я побачив. На 9 кілограмах розірвався. От саме от такий шнур я б використовував би вже десь плюс-мінус на судака, на щуку. Да, це вже, як би сказати, по факту воно. Тому, що я роблю? Зараз цікаво на вузлику, що він дасть. Так, вузлик, вузлик, покажись. Правда, я такі вузли в'яжу, що хай Бог милує. Може, треба якісь там гарні вузли, ну які я не в'яжу, такі в'яжу ж, вибачайте. Так, ну поїхали, вузлик. Ага, стопе. Оп. Так, на вузлику. 2 кілограма. Ха-ха-ха. Навіть не знаю, що сказати. Ну, по прямой він, звісно, нагрузка в нього хороша. Мені дуже сподобалось, якщо по прямой. З вузликом так собі відчуття. Ну, фрикціон рулить. Так, ну що ж, G-Braid, да, типа Японія, Expedition, Made in Японія. Я думаю, все одно це Made in Китай, але просто похідна являється з Японії. Так, що у нас тут пишуть? 6,9 кг розривної нагрузки. 6,9 кг.
Це у нас 10 лібров, там було 8, тут 10. Але це 0,8. Так, ну що ж, поїхали. О, ой, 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 ой. 4, 5, 6, 7200. 7200. Ну, плюс-мінус, я вам скажу, схоже. 7200, 6 на 300 грам більше витягнув я. Ну, це похоже більш-менш на правду. Непогано. Непогано. На нагрузку перевіряти не буду. І це чисто я так для себе, я ніколи так-то не перевіряв, але дуже цікаво. Тут, значить, флюрокарбон, да? 7,7 кг розрива. Дійсно ли це так чи ні? Це чисто спортивний вже інтерес пішов. Так, зараз візьмемо флюрик. У мене чомусь таке відчуття, що тут ніфіга 7,7, тут повинно бути набагато більше, ніж 7,7 кг. Головне не вкакатися і багато не отматувати. Флюрик нынче дорогий. Так, ну що ж, поїхали. Так. 3 кілограма, 4, 5, 6, 6,8. 6,8, 7,7. О! Ну нічого. Ну, в принципі, як бачите, ми з вами це все барахло провірили. Ну, так собі. Єдиний більш правдоподобний це оказався ось цей шнурок і ось цей шнурок. Ці, звісно, так собі. Ну, нічого. <clears throat> Цим всім можна ловити аж бігом, і воно ловиться. Головне розуміти під що. Якщо ми оце розуміємо судак щука, то оце у нас з вами окушок. Окушок. Невеличкі щупачки, щучки. В принципі, цим всім можна судака гепати. Але треба вміти працювати саме фрикціоном. Ну і що ж, то, що я і казав на останок, давайте кое-що вам покажу цікаве. Тема та ж сама, розривні нагрузки. Ось у нас з вами оригінальний джибрейд японський. Во. Звісно, він уже досить таки багато чого побачив. У нього розривна нагрузка 6,9 кг. Він іде як десь в районі 0,5 по Японії. І він вже витягнув досить таки чимало судаків. Тому, що я хочу? Я хочу взяти ось наш шнур і той шнур, який експлуатувався досить таки чимало. О, попробувати на розривну нагрузку. Звісно, розуміємо, що в моїй ситуації, коли я кидаю, це саме йдуть силові закиди. Тобто я силою кидаю. Я не користуюся самим вудлищем як катапульта. Я ще силу торсом вкладаюся. І, звісно, від цього знос шнура йде гораздо більше. Тому хочеться перевірити на зносі, то що біля кінчика спінінга знаходиться, і скільки там вже осталося розривної нагрузки. Тому поїхали, зараз провіримо це все діло. І так, відкриваємо з вами шпулю. О, зараз ми з вами знімемо флюр. Це, до речі, робочий шнурок. Так, знімемо флюр. Так, беремо нашу паличку, виручалочку, скільки на ній вже шнура і флюра. Так, хоп, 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 хоп. Трошки намотали. Є. Включаємо. Так, камеру трошки вище піднять. Оп. Так, ну що, 6,9. Дивимось. Ага, тут я зараз, мабуть, руку поріжу собі з цієї сторони. Я буду терпіти. Ага, ніфіга. Ріже. Тонкий. Зробимо якось отак. А то я вам скажу, неприятненько воно, звісно, відчуття таке, коли ріже. Так, ну що, поїхали. 2 кілограма вже. Десь в мене шнур проскакує 3. Ага, ні. Треба більше мотати. Бо пролітає вже. Так, ну я готов пару метрів сюди спустити. Є. Ну що ж, поїхали. Оп. 2, 3, 3900. Ось вам, дивіться, інтенсивне використання шнура призвело до того, що він розірвався у мене на позначці 3900. Ось так от, 3900 лише. А 6,9, а це оригінальний шнур. От, тому, коли ви починаєте риболовлю, не забувайте скинути декілька метрів. Бажано б так десь метра 4-5 скинуть шнура, щоб не було у вас біди. Ось так от. Тому, друзі, ось так от. Особисто я обираю шнури саме по розривній нагрузці, а не по діаметру. Дивлячись, куди, на що і за чим я йду. Тому, друзі, сподіваюся, що ця інформація для вас була цікавою та корисною. Може, хтось використає для себе, може ні. Пишіть свої коменти. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!